Всім доброго вечора учасникам мого чату по клітинному харчуванню. Багато з вас давно вже є в чаті і давно споживає продукт. Дехто недавно приєднався, і я би хотіла попросити всіх вас, хто готовий, хто має результати, дати відгук. Ви можете написати мені в приватні повідомлення, і я знімлю з вами спільне відео, відгук, або я покажу, як записати відео або голосове. Будь ласка, зробіть це, тому що ми всі прийшли на продукт, слухаючи результати інших людей, і результати наші також корисні для інших. Це насправді дуже важливо. Хто, крім того, що він п'є, зацікавлений заробляти, або хто зацікавлений пити більше продукту, не економити, того запрошую працювати, того запрошую в команду. Також напишіть мені, і я розкажу, як включитися в цей бізнес. Пам'ятайте, ваш відгук може бути дуже потрібний іншим людям. І ще хочу сказати, в кого ще немає результатів сильних, або в кого є загострення, таке теж є, що якісь люди проходять через загострення пару місяців, пару тижнів, хто скільки, а в декого швидші результати, то ви можете також написати. Буває так, що в людини і результати є, і загострення є. Тобто, як в нас розказують, кажуть, я отримав такі, такі, такі результати, в мене є загострення по тому, там результату ще не маю, але отам в мене результат вже є. Так що, якщо у вас є хоча б мінімальні результати, але і є загострення, ви також мені пишіть, ми також про це з вами проговоримо. Тому чекаю вас в приватних повідомленнях, запишемо з вами відгук, розкажете про результати. І як буде бажання заробляти тут, включитесь до мене в команду. Дякую за увагу.